Микола Іванович, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Вітаю з початком чемпіонату Черкаської області BIOPHARMA PLASMA сорок плюс в цьому році стартували. Ви як багаторазовий учасник серед ветеранів. Декілька слів по сьогоднішній грі, що сподобалось, що не сподобалось, і взагалі враження ваші.
Так, добрий день. В першу чергу дякуємо Збройним силам за те, що ми граємо. Все ж таки стартунули. Чемпіонат, я думаю, що ми проведемо на гідному рівні, все буде добре. Сьогодні перша гра, звичайно, враховуючи, що е, тільки зібралися, ще ми не в тих кращих кондиціях, ну, не такі ми ще й старі, щоб багаторазові учасники. Так, уже декілька разів приймаємо участь і будемо цей, е, цей ветеранський спорт будемо розвивати. Ми в цьому році планували значно краще, але маємо те, що маємо, тому що така ситуація зараз. Головна наша збірна е, має забезпечити нам майбутні чемпіонати більш в широкому форматі.
Питання такого формату, чи е, які плани вашої команди на цей чемпіонат?
Ну, головна наша задача збиратися, бачити один одного. І взагалі я вважаю, що хто участвує в ветеранському спорті, то вже є переможцем. Задач ми ніяких не ставимо, отримують задоволення від гри. У нас доволі мастеровита команда, ми всі великі друзі. Єдине, що у нас інколи по суботам буває в нашому колективі великий шторм, і не всім вдається дібра... зібратися в неділю, тому що дехто ще пливе, вигрібає із, із, того, із тої бурі, яка була вчора. Ну, тому я бажаю, щоб наша команда якомога потужніше збиралась. Також у нас тридцять гравців, а було сьогодні тільки чотирнадцять, це тільки половина від того, що ми кадрово маємо. Тому все добре, рухаємося вперед, живемо і віримо в, в перемогу України.
Микола Іванович, питання до вас як до голови е, комітету ветеранів. Е, цьогоріч е, в сорок плюс віковій категорії всього зібралось п'ять команд. Чому, е, наприклад, не змогли уманські команди? Можливо, є у вас інформація і взагалі, які, і з якими проблемами?
Ну, ми, роз, да, ми розуміємо взагалі ситуацію в країні, це основне. Ну, до початку чемпіонату ми планували взагалі десять команд. У нас було там попередньо підтверджено десять команд, саме в категорії сорок плюс. Але потім в процесі е, ну, ситуація ж змінюється в країні, да? Десь там два-три чоловіка в кожній команді е, періодично випадає, там в когось е, немає можливості пересуватися, е, в когось, е, ну, основне питання, да, це Те, що в країні війна і не всі готові ризикувати, їхати з одного регіону в інший. Я думаю, що основна ціль цього чемпіонату – це зберегти все ж таки чемпіонат. Хай невеликий, невелика кількість команд, але на майбутнє ми цей вид розвинемо спорт саме ветеранський, коли буде більш, всі будуть вільніші, буде багато хто повернеться, тому що ще там по весні, коли ми планували, був один склад людей в кожній команді. Хтось виїхав за кордон, хтось пішов захищати Україну, хтось десь переїхав. І тому, ну, дуже складно зараз чоловікам взагалі, ви ж всі розумієте, в кожній сфері дуже тяжко. І в футболі теж. Саме головне, що ми зберігаємо цей вид спорту, а прийде мирний час, і ми зберемо ще, що буде повноцінний круглорічний чемпіонат, і все буде добре. Дуже шкода, що немає уманської сторони. Я знаю, там, там мастеровиті, гарні гравці, але там складна зараз кадрова ситуація, і думаю, що все буде добре. Треба потерпіти.
Микола Іванович, дякую вам за коментар. Е, Бажаю успіхів вам та вашій команді в майбутньому і слава Україні!
Героям слава!